Хороша гра має бути.
Да. Друзі, всім привіт! Зустріч між СК Софіївський та ФК Спалах. Цікава гра і має бути непоганою за рівнем. Хотілося б, щоб Ромчук Віталій якраз відчув згадки і пам'ять, як це бути на Elastico. І сьогодні, я надіюсь, якраз такий Спалах зможуть нам це дати. Швидка команда, швидка по-справжньому, але а, чи проносить це результат? Ось головне питання. А, і чи принесе це результат — найголовніше питання сьогодні. Зараз ми перейдемо до складу гравців, хто зміг зібратися. Але особисто мені здається, відкрита гра, яку показують Софіївський, вона дасть тільки перевагу для Спалаху. Тому що ця команда любить свіже повітря, любить, ось знаєте, більше вільного поля. Ну, мені так здається.
І так, за Софіївський сьогодні зіграють Бровчук Віталій буде захищати ворота. Далі в нас Брейтер Іван, дев'яностий номер, десятий номер Турченко Віталій, дев'ятнадцятий номер Литвин Євген, восьмий номер Павлій Володимир, двадцять п'ятий номер Купріянов Олександр, двадцять третій номер Черненченко, Чернишенко Ілля, двадцять перший номер Маруженко Дмитро, сьомий номер Цівина Максим, тридцять сьомий номер Дмитренко Валентин. Пробиває Козак зараз якісно, сильно, Бровчук на місці. Далі Мороженко Дмитро, двадцять перший казав, Цівина Максим сьомий, тридцять сьомий номер Дмитренко Валентин, дев'ятий номер Пащенко Олексій та двадцять другий номер Завірюха Сергій. За Спалах зіграють Іван Кайдан, перший номер, тридцять третій номер Данило Мончко буде захищати ворота в другому таймі, я так думаю. Цівина, яка обробка від Максима. Шульга. Євген Шульга, як ви вже зрозуміли, під одинадцятим номером. А, далі в нас тридцять третій номер, я вже сказав, дев'ятий номер Олексій Блажевич, сімнадцятий номер Владислав Муха, одинадцятий номер, я вже сказав, десятий номер Козак Сергій, дванадцятий номер Загородній Назарій, двадцять п'ятий номер Десятник Олександр, восьмий номер Буртак Артем, дев'ятнадцятий номер Ратушний Фадій і шостий номер Герман Даніель. Ось такі гравці присутні. Сьогодні збір загальний, щоб ви розуміли, двадцять три людини. Можна виходити на велике поле, грати, в принципі, навіть з замінами. Одна заміна, якщо, ну, хтось не встиг порахувати. А ми встигли. Жартую. Козак обробив м'яч. Спроба буде десь там прочавити, знайти передачу. І десь там прострілив а, на одинадцятого номера. Козак головою скидає на Шульгу. Шульга. Обіграв Шульга, але все ж таки Турченко Віталій, капітан і організатор колективу Софіївський, фолив. В цьому моменті запросив все ж по сигналу Козак. Присутній і тренер, і батько Сергія Козака, Козак Сергій, який спостерігає за матчем і активно просить грати якісно, як я розумію, що мене зір не підводить.
А зір сьогодні мене насправді частенько підводить. Сьогодні я маю на увазі майже тридцять п'ять. Буртак. Шульга. Підбирає під ліву. Як якісно з-під пресингу вийшов зараз. Показово Євген. Козак Сергій. Збір сьогодні значно краще, ніж минулого разу. Що робить Шульга? Але тут, вважають арбітри, не було контролю. Можна брати вар, якщо це буде результативна атака. І ви можете взяти вар, якщо хочете, щоб арбітр роздивилися повільно.
Капітан запрашує вас. Запрашує? Без питань. Да, да, да. В динаміці подивимося. Ноутбук включишь или брать телефон?
Беріть телефон краще. Краще телефон.
Только не спеши.
Я просто так метку ставлю по часу.
Что ты скажешь? Я спину.
Мяч, блядь, остался в мяч, мяч уже не хуй. Понял? Понял? Мяч остался в мяч.
Но он говорит, что...
Вернулся?
Да, лучше типа Не, в динамике надо смотреть.
Сейчас смотри, главное на мяч. Да, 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 да.
Смотреть динамику сейчас на ноль пять поставим.
Сейчас вот это, я не вижу. Вот Серега сейчас придет, вот, вот это на одиннадцатом мяч.
Если был.
Не, не, ну,
вісімнадцять людей на трансляції, ми дивимось ВАР, і зараз за арбітрами буде прийматися рішення. Володів м'ячем після цього прокидання Шульга чи не володів, і як це повпливало на момент, тому що це принципово, принципово зробило
ноль двадцать пять. Смотрим.
гольовий момент після цього, і одразу це повпливає на картину, звісно.
Он даже вообще не играет. А то, а, ну смотри, он лежит, он за него перецепляется.
он не.
На первое касание идет, когда...
Смотри, ты смотри, когда мяч, мяч на он мяч.
Так, это понятно. Ну, а то, что он за него цепляется, это не фол.
Это, это, это динамика, это динамика.
Это динамика, совершенно верно. Ставит.
І вважають арбітри, що ж все ж таки тут не було фолу, тому що е, першочергово грав за гру, а далі просто зачепився сам Шульга своїми активними рухами, як я зрозумів. І це і повпливало на картину, хоча рух був гарний. Е, і, мабуть, все, <coughs> все ж таки небезпечний, якщо подивитися зараз на картину рахунку.
Буртак. Зберігає м'яч Буртак. Ні, вибачте, це не Буртак. Це дев'ятий номер, друзі. Трошки я сплутав. Це Олексій Блажевич. За комплекцією вони мені схожі, а про зір, пам'ятаєте, я казав, оце вже наслідки. Звісно, з усіма таке буває.
Так а що, блядь? Він же
Козак обробив цю передачу, віддає він все ж її на Муху. Класно, Муха силовим ударом пробиває. Ти одразу кажи, якщо м'яч, я просто тут не бачу, якщо він вилітає, да. Блажевич. Шульга. Козак Сергій. Спробував пробити, але складно ось так з пів кроку це зробити. Одразу от м'яч я знову не бачив. Ну, це догадався. По можливості, типа, як вже буде. дванадцять хвилин ми маємо ще часу в першому таймі. Брейтер біля м'яча Іван.
Будь ласка, на п'ять підходимо.
Козак. Шульга.
Спроба знайти там десь Блажевича, але як Брейтер з ним допрацював разом з восьмим номером Павлієм Володимиром. Завірюха трошки відтісняють руками, ну і арбітр це блокує. Не, не, не треба такі фоли насправді робити, як ми бачимо. А який номер отримав жовту? сімнадцятий номер отримує за розмовою. Владислав Муха, як я розумію, за спілкування. Софіївський три фоли.
Давай, давай еще играть.
Є штрафний зараз. І Козак Сергій біля м'яча. Розганяється на техніку виконання, більш для великого поля це все виглядало, але траєкторію задав непогано. Сівина не встиг зорієнтуватися, приборкати м'яч. Знову Козак Сергій біля м'яча, другий штрафний на виконання набагато краще це було. Ідеально зараз під м'яч пішов Козак. Пробиває Сергій і від е, Шульги Євгена отримує цю передачу, забиває зараз м'яч. Неприємно ми бачимо, лежить Сергій, є в нас зрівняний рахунок.
Спалах третій фол.
Угу.
Чотири фоли.
І ось вже чотири чотири пополам Цівина. Максим. Щось схоже, тільки з лівої ноги. Схоже на те, що робив Сергій Козак. один один. Загальний рахунок сім сорок по часу грати. Я голкіпер тут не виключився, все прочитав. Да, конечно. Бровчук. Віталій відіграє праворуч. Незадоволений Буртак вважає, що тут якраз був момент, де підставлявся під цей фол. На емоціях в нас гра сьогодні.
Да, да, да. Поки не вийде людина з поля, не буде матчу. Ж- Жень, пауза. А скажи, буде просто... Ні, скажи, буде п'ять нуль і все. Ну, типа ж нема питань. Вони там щось заводяться. Не всі сьогодні з настроєм, друзі. Я не я розумію, що якось дивно це все, а дуже агресивно виглядає. Він не виходить, да? Чи виходить? Виходить, виходить. Можете при...
Все, давай пять ноль, и все, нахуй цирк. Оскорблять для всех, блядь, черт ебаный. Заканчивай этот цирк.
Після гри е, зараз. Ну, вони хочуть зіграти. Вони будуть зараз дратись.
Это будет сейчас стоять там знать, блядь, провоцировать, блядь.
Друзі, на жаль, конфлікт у нас. Я навіть не знаю, як це заспокоїти. Піду.